Наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Царю Небесний, читай.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи, Боже наш, Ти, що сидиш на херувимах, Ти підніс силу Твоєю і підніс Твою послав єдинородного Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа, спасти світ Хрестом, погребінням і воскресінням Своїм. Його ж, що прийшов ти до Єрусалима на вільні страждання, сьогодні люди, які сидять у темряві і тіні смертній, зустріли, взявши як знамено воскресіння віття дерев та віття пальми. Сам, Владико, збережи і охорони нас, що віття це за прикладом тих у е, е, цей предсвятковий день нанесемо у руках, щоб як і ті народи, і діти викликували тобі осанна, так і ми в піснях і в співах духовних досягли животворчого тридневного воскресіння з тобою самому Христі Ісусі, Господі нашим, з ним же ти благословенний, і з пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
А я знайшла п'ятдесят. Та на що ти мені?
Амінь.